трупы трупи складували так, дрова, трупи, дрова, трупи. І так висотою двух, двухэтажного дома вот такой кучу сделают. Такими словами розпочинається зустріч учнів полтавської гімназії No17 з колишнім в'язнем німецького концтабору. Він відкриває дітям очі не лише на жахи війни, а й на сумнівну історію з батьком попереднього президента Ющенка, який, начебто, був у цьому ж концтаборі. Його отец був... в люсенбуре так оказывается. Но я его, собственно, не видел. И мои друзья, которые за этого не видели. Отец Ющенко не пошел в марш смерти, а спрятался у бараки под этим матрасом там и так далее. Что очень сомнительно. Я там пробыл почти три года и знаю каждый уголок в этом лагере. Так? Это практически неможливо. Ну он Не так, лише цією сейчас... історією з батьком попереднього президента обурений колишній в'язень концтабору. Він разом з усією міською організацією ветеранів вимагає скасувати указ Ющенка про надання звання Героя України Степану Бандері. Лішіть звання героя о, этому, Бандері підписали ми. І отправили, на сьогодні відправили це письмо в юрітому Абсолютно протилежну думку на зустрічі з ветераном висловлює учениця Юлія Леонова, представивши свою наукову роботу про страждання полтавців від фашистів і поліцаїв, вона підтримує Степана Бандеру. Але чому сама не знає? Я вважаю, що Бандера не був зрадником. Чому? Чому? матеріал. Я не можу відповісти на це. Однолітки Юлії взагалі не хочуть розбиратися з трактуванням історії, а на такі зустрічі приходять за наполяганням вчителів. кажуть, бесіди про війну цікаві, але шкідливі для юної психіки. не то, що серце розривається, а душа в п'ятки уходить. То, что вот живого человека брали просто и убивали. Ни за, ни за что, ни про что. Даже вот как нам сегодня говорили, что выбивали ради, зо, зубы золотые ради золота. Если ребенка в таком возрасте рассказывает такие страшные вещи, то он может подумать, что это происходило не только, не происходило не только во время Великой Отечественной войны, а и происходит сейчас. Ну, нам предложили, сказали, давайте вы придете. Мы, конечно, поддержали, потому что надо. И сказали ж, конечно. Ну и для меня же это интересно. Ну сказали прийти. Светлана Тарасенко, Ольга Подимая, Роман Коба, телеканал Ирт.